Деу, як правильно поміняти передній підшипник ступиці. Знімаємо колесо, вставляємо викрутку в диск і відкручуємо гайку ступиці. Далі знімаємо супорт разом із скобою супорта. Знімаємо рульовий кінцевик. Відкручуємо три болти кульової опори. Знімаємо верхню опору. Гайки тут під ключ на 12 або на 13, іноді бувають на 14. Ось чути люфт підшипника. Спочатку випресовуємо саму ступицю. Знімаємо з неї внутрішню обойму підшипника. Стопорне кільце. Їх два з обох сторін. Випресовуємо підшипник. Ставити будемо ось такий підшипник, ось його номер. Тут у нас підшипник, два стопорних кільця. Вставляємо спочатку одне стопорне кільце, запресовуємо новий підшипник. Молотками і кувалдами бити новий підшипник не можна. Тепер друге стопорне кільце. Запресовуємо ступицю. Проставка під внутрішню обойму підшипника. Наносимо мідну змазку на ступицю і встановлюємо на машину.